дякую, що знайшов час. мені дуже сподобалась твоя позиція у статті про те, що Європа боязка у своїй відповіді на російську агресію, їй потрібно діяти більш рішуче. Чому ти думаєш, Європа так реагує? Хоча тут слід сказати, що зараз вони діють дуже рішуче, але на початку вони звичайно не були впевнені, що Україна вистоїть навіть три дні. Моє питання у тому, чи варто нам у Європі знову прийняти менталітет холодної війни, де ми маємо стримувати диктаторські режими. Як, на твою думку має змінитися хід мислення в ЄС. По перше, давай проаналізуємо нерішучість ЄС відповідати на загрози зі сторони Росії навіть перед їхнім наступом у лютому 22 го я тут бачу три фактори. всі три стосуються загалом західної Європи, але особливо Німеччини. Перший фактор це занадто критичне ставлення до сильної безпеки, воєнної сили, оборони на відміну від багатостороннього співробітництва, мультисторонніх підходів. Мальтайстеко б це означало, так всі ці красиві модні слова. Ти знаєш, західноєвропейці завжди пишалися тим, що певною мірою відрізняється від сполучених штатів і навіть Великої Британії, наголошуючи на мультилатералізмі та на досягненні таких домовленостей, як мінська угода, і так далі, але центральні європейці були іншими. По-перше, вони завжди відрізнялися через історичний досвід. Через більш прямий вплив російської агресії та загроз із її боку, і все таке, але західноєвропейці мають загальне вагання відповідати загрозами на загрози, іншими словами, стримуванням. По-друге, у Західній Європі була певна бізнес-модель, яка спиралася на дешеву енергію з Росії, і це вважалось насправді не тільки корисним для процвітання, оскільки це економить гроші, але це також вважалося корисним для політики. Тому що взаємна залежність зробила б Росію менш агресивною, чи не так? Цей самий принцип взаємної залежності підтримання миру чудово працює у випадку європейської інтеграції, але там була одна структура. Всі країни були демократіями, і всі країни досягли консенсусу щодо загальної мети. Але це не спрацювало, не працює і не буде працювати із диктатурами with a Russian воквиза їхні цінності були приблизно однаковими. Так отже, третій фактор полягає в тому, що принаймні деякі західноєвропейські країни, і на жаль, найбільші західноєвропейські країни мають особливі відносини або вважають, що вони мають особливі відносини з Росією, засновані на культурі, історії, на основі взаємовідносин великих сил подивіться любов французів до росії заснована на тому ніби дві великі держави розмовляли одна з одною Німецькі відносини більше базуються на дуже дуже дивному однобокому почутті історичної провини. Ви знаєте, що ваша німеччина напала на радянський союз у 41-му році. Тому, як наслідок, німецькі танки ніколи не повинні використовуватися проти російських солдатів. знову ж таки, ви знаєте, я скорочую, що це були фактичні цитати, які використовувалися для визначення. Це теж помилка тому що вони відчувають це по відношенню до росіян. Хоча українців померло більше А вже ж, насправді це для мене важко зрозуміти. Я думаю, що це випливає з дуже недалекоглядного рівняння між радянським союзом і Росією. Ніби Росія це колишній радянський союз, ніби України не існувало. таке враження, що це люди, які не дивляться на карту. Вони погано знають історію. Вони намагаються зробити це інтелектуально легким для себе, і я вважаю, що це головне. десь глибоко всередині є якесь довгострокове історично обґрунтоване відчуття спорідненості між Німеччиною та Росією, яке стає дуже зловісним, тому що ми наближаємось до території Раппалу, інтелектуально кажучи, і, звичайно, жоден німець сьогодні з прихильників такого роду особливих відносин не буде свідомо думати так про владу, як про співпрацю із нацистською німеччиною, пакт Молотова риббентропа і так далі. на мою думку, близько 120 років тому існувала спорідненість між царською Росією та імперською Німеччиною, яка зникла напередодні Першої світової війни. Але за 20 років до цього вона явно була. Це були дві сили, які кинули виклик великим силам на той час, і це була Британія та Франція. Навіть тоді вони намагалися будувати двополярний світ. Правильно. це причина, чому західноєвропейці так нерішуче протистояли Росії. Тепер більшість людей, які раніше так говорили або вірили в ці речі, змінили свою точку зору або принаймні частково визнали, що були неправі. Вони визнали, що центральні європейці, які попереджали про Путіна, мали рацію. Але що тепер? Яким буде майбутній розвиток думок про Росію? Я Думаю, що немає надійного способу передбачити, як ці західноєвропейці, про яких я описую, розвиватимуть свої мислення щодо Росії. вони ще не розробили моделі щодо цього м'якого підходу. Центральні європейці мають модель для найближчого майбутнього, але їм також бракує плану на довгострокове майбутнє. Можливо, зараз просто не час будувати плани на довгострокове майбутнє. У короткостроковій перспективі Росію необхідно стримати. Правильно Росія має бути оточена такою міцною військовою силою з боку України, НАТО та інших сусідів, щоб вони навіть не думали про вторгнення в інші країни. І так, звичайно, має відбутися зміна режиму в Росії. Як сказав президент Байден, ця людина не може залишатися при владі. Він не мав на увазі, що 82-га повітряно-десантна дивізія збирається приземлитися у Москві і вивести його із Кремля. Це неможливо. Звісно, це просто мають зробити росіяни. Але тут я відрізняюся від багатьох моїх центральноєвропейських друзів. Я стверджую. Я стверджую, що, врешті-решт, у певний момент у майбутньому росіяни усунуть Путіна і Росіяни не неспроможні побудувати демократичну країну. Знаєте, це дуже важливе ствердження, тому, що я вважаю, що немає країн на землі, які за якимось богом даним законом не здатні побудувати демократію. Це дуже важливе ствердження. Кизайнно кантрион із інкейпабл байсом гадґів лобида демокрасі. Анцоя думаю, що це їхній власний внутрішній міф, що демократія не для Росії, а нам потрібен залізний кулак. Ця міфологізація походить від режиму самого Путіна. Справді, це наратив, який Путін плекав і культивував багато багато років. і не тільки Путін, але все євразійство, Дугін і їм подібні. І знаєте, ці справді моторошні хлопці, які зараз бігають по Москві, і поширюють свою ідеологію. Всі вони мають цей наратив, що Росія особлива. Це свого роду Росія, як окрема нація, яка має місію у світі поширювати православне християнство та консервативні суспільні цінності. Ви знаєте, навіть на жаль, на заході дехто ведеться на це, у що мені важко повірити, але на жаль, факт. і я вважаю. Ще дуже відкрито сказати, що за правильних обставин росіяни можуть побудувати демократію, також є кроком до боротьби з цими збоченими націоналістами сьогодні. тому що те, що вони говорять, насправді є формою расизму. Те ж саме стосується комуністичної партії Китаю, яка каже, що о Китай і демократія. Культурно несумісні саме тому вони ненавидять ідею Тайваню. точно тому вони вже підкорили Гонконг і тому вони готують все, щоб вторгнутися в Тайвань. Я не думаю, що вони гарантовано це зроблять, але вони точно це готують. Частково причина полягає в тому, що саме існування Тайваню як динамічної ліберальної демократії є спростуванням аргументів комуністичної партії Китаю щодо Росії, я думаю, ви знаєте, коли демократія прийде до Москви, вона прийде після дуже дуже хаотичного, болісного, можливо, кривавого епізоду в російській історії. Ми будемо по Шекспірівськи, знаєте, з оголеними кинжалами і кров'ю в Кремлі. Я думаю, що цього не уникнути. Питання в тому наскільки жахливо це буде здавалося, що у 90-х роках Росія під Єльциним рухалася до ліберальної демократії, а потім раптово все закінчилося. Як ви думаєте, чи були там якісь дії КДБ, які перервали цей напрямок Росії? Юрій Я не думаю, що це закінчилося раптово. Я не був у Росії в той час. Тому я маю покладатися на те, що мені розповідають мої друзі, а також деякі мої російські друзі про пізні роки Єльцина та перші роки Путіна, тому що навіть у перші роки Путіна Росія була більшою мірою правовою країною з ліберальними цінностями ніж сьогодні. Суди ще працювали. У них судова влада все ще була незалежною силою, можливо, не такою мірою, як Британія, Німеччина чи США, але вона безперечно була набагато більш незалежною ніж сьогодні. Росія не була однопартійною державою, якою де факто є сьогодні. і була свобода поглядів. Абсолютно навіть у перші роки Путіна. отже, це сталося не раптово це відбувалося повільно, і я б стверджував, що ранній єльцинський час також відрізнявся від пізнього Єльцинського часу. У пізньому Єльцинському часі Росія була більш хаотичною. Соціальна різниця у доходах була набагато, набагато сильнішою. Створювала набагато більше розчарування. Організована злочинність була сильнішою. і знаєте, навіть у пізній Єльцинський період дві речі вже почалися однією з них було припинення спроби змиритися з російською історією. Це була перша половина 90-х. Коли, знаєте, дуже дуже важливі люди, такі як Політковська, Шевцова, Маша Гесен та інші. До речі, в основному жінки дуже сильно намагалися викликати соціальні суспільні дебати. Публічні дебати про російське минуле і те, що Росія зробила своїм сусідам і самі собі, прямо в радянському союзі. це вже зникло у другій половині 90-х, і при цьому все сильнішим ставав рецидив булінгу сусідів у вас було понад 20 випадків використання енергетичних трансферів як політичної зброї, як засобу політичного тиску за Єльцина. Я навіть не кажу про епоху Путіна. Так, і за Єльцина вони були, особливо щодо Литви, особливо щодо України. Це вже були випадки використання енергії як політичного інструменту, як зброї. Тому я стверджую, що пізній Єльцин був гіршим ніж ранній Єльцин і перші роки Путіна були набагато набагато кращими ніж пізні роки Путіна, які ми переживаємо сьогодні. Це цікаво, особливо те, що ви згадали про те, як себе уявляють європейські держави. Знаєте, схоже, деякі старші політики все ще думають термінами періоду до Першої світової війни поділ сил, коли вони були в Австро-Угорській імперії та Російській імперії. вони озираються на ті часи. Наприклад, можливо, ми можемо збудувати таку систему знову, можливо, є місце для неї знову, але зараз вони побачили, що Росія дійсно більше не є частиною їхньої компанії. Тож це справді цікаво подумати, і можливо, зараз не найкращий час думати про довгострокову перспективу, тому що у нас криза, яку нам потрібно вирішити. But, but... Але що ж, одна річ, яку я не бачу на відміну від багатьох моїх співвітчизників німців і західноєвропейців, це якась панєвропейська система безпеки, така як ОБСЄ, організація з безпеки та співробітництва в Європі, яка б стримувала Путінську Росію. Цього я не бачу. І справді. Навіть дехто з умиротворювачів зараз відмовився від цього. кажуть, добре буде майбутня Росія, яка тоді буде частиною такої системи. Я б не виключав такої можливості, не можу виключати російську демократію. але щоб це сталося, Росія має стати демократією. Я маю на увазі, що просто якийсь інший російський генерал у Кремлі не впорається з такою Росією. Ми так само не зможемо збудувати пан'європейську систему безпеки. Здається, це більше схоже на надію ніж на план. Ми сподіваємося, що Росія демократизується. Сподіваємося, що вона лібералізується. Але що, якщо вона цього не зробить? Якщо ні, нам потрібно буде їх стримувати. Вічно. Друга тема, про яку я хочу з вами поговорити, це українська економіка. Mm -hmm. Мене вона хвилює, тому що здебільшого це експорт сировини. Перша категорія експорту в Україні це зернові. Номер два металеві сплави. Три – IT. але IT набагато більш мінлива, ніж решта я yeah, yeah, думаю, a really що ми підходимо до дуже важливого моменту, тому що я бачу послуги як основний експортний продукт України в майбутньому. Плюс деяке справжнє апаратне забезпечення, апаратна електроніка верхнього рівня. Я думаю, що Україна вже є виробником мікросхем. сьогодні в Україні вже виробляється деяке it апаратне забезпечення, або принаймні до 24 лютого це було і там буде набагато більше в майбутньому. Високотехнологічне, високоякісне IT-обладнання обладнання це безумовно щось, і дозвольте мені сказати, я маю на увазі те, що ви могли дуже добре спостерігати у східній Німеччині після об'єднання. Це те, що території, які мали раптову потребу в модернізації, перескочили кілька етапів розвитку, які решті світу довелося пройти крок за кроком. І це особливо стосується зеленої енергії. Тож Україна збирається стати не лише експортером енергії знову ж таки після миру, але особливо експортером зеленої енергії з відновлювальних джерел. Розумієш? Тож той факт, що наразі руйнується стільки інфраструктури, є абсолютно сумним. Але водночас це допоможе Україні випередити чергу, вискочити попереду решти країн. Mm -hmm. Ти кажеш, що нам не потрібно турбуватися про модернізацію застарілих систем. Ми можемо почати з нуля сучасних систем. це страшно говорити, але ви знаєте, цей вислів німецького економіста Шрумпетера, який зараз говорить про творче руйнування. руйнування, яке робить Путін в Україні, не є творчим. але той факт, що так багато енергетичної та іншої інфраструктури доведеться відновлювати наступного року двох чи трьох. Також може бути перевагою для України. Розумієш, ось що я хочу сказати. Тож, однозначно Україна буде набагато, набагато більше ніж просто експортером сировини. Вона буде експортувати енергію, буде експортувати послуги. Буде експортувати високоякісну апаратуру. Це дуже надихає. Тому що я хотів запитати про індустріалізацію, тому що мені здається, я не впевнений. Чи чули ви про норвезького економіста Еріка Рейнхарта? Він стверджує, що на основі своїх досліджень, яке стоїть за цим, що країни, які експортують сировину, завжди залишаються покупцями з промислово розвинених країн? Тож для мене постало питання про те, де Україна може індустріалізуватися. Особливо, якщо у нас буде шанс, скажімо, з дуже поганого становища і зруйнування, ми отримаємо шанс знову помріяти і запитати, де ми можемо індустріалізуватися і надавати складні послуги або більш складні машини, щоб мати можливість конкурувати. Тому що, скажімо, після перемоги Європейський Союз відкриває свої ринки. І, оскільки Європейський Союз є набагато більш індустріалізованим і більш автоматизованим, чи зможуть малі та середні підприємства в Україні конкурувати на тому самому рівні цін? Я дуже оптимістично налаштований, що Україна знайде свої ніші саме завдяки тому, що я вже назвав численним перевагам притоку капіталу, дуже дуже сильному притоку інвестиційного капіталу, а також Перевагам можливості відбудувати цілі частини економіки. і я думаю, що ця комбінація, а також високомотивована робоча сила, вся ця комбінація призведе до економічного дива в Україні. Його зараз важко уявити, дивлячись на стан країни сьогодні. Mm. Так, про це дуже здорово думати, особливо мати надію на те, що нас чекає після перемоги. But, and here comes a really point. Але тут настає дійсно важливий момент. Звичайно, це передбачає посилення зусиль українського уряду, українських політичних партій і зрештою українського народу, щоб зміцнити верховенство права, мати сильніші стримування та противаги, мати більш незалежну судову систему, зменшити корупцію, щоб мати набагато більш організовані та структуровані зусилля у боротьбі з корупцією я маю на увазі, все це абсолютно необхідно для того економічного дива, про яке я розповідав раніше. Розумієш? Я знаю, що багато українців усвідомлюють це. Я знаю, що багато українців усвідомлюють це, і вони також наполегливо штовхають свою власну політичну еліту та олігархів рухатися в цьому напрямку, але є досить потужні гальмівні сили, як я б їх назвав. І поки війна так триває, олігархи та інші завжди знаходять виправдання, щоб сказати о, ну зараз ми не можемо. Ми не можемо реформуватися через війну. Отже, моя особиста порада українському громадянському суспільству полягає в тому, що я буду продовжувати наполягати зараз. Але наполягати що сильніше після закінчення війни, а потім продовжуйте прискорювати реформи? Прискорення це дійсно важливо. Yeah. Як ви думаєте, чи можна лише волею людей подолати корупцію в Україні? Чи Україні потрібна допомога зовні? Якийсь нагляд з боку ЄС, скажімо, Чи, як кажуть в Америці, що ми перестанемо підписувати вам необмежені чеки? так це дуже непросте питання. Знаєте, це дуже хитре питання. До якої міри можна погрожувати припинити підтримку, якщо Україна не виконує певних умов? Це може легко мати зворотній ефект. Це може повністю розчарувати українців до такої міри, що вони скажуть: добре. Тепер ми виграли війну проти Росії. захід нам не потрібен. У деяких людей може виникнути спокуса сказати це. інші можуть сказати: гаразд насправді певний тиск із заходу на українські еліти цілком вітаються. Розумієш, Так було в останні роки. українське громадянське суспільство було дуже вдячне за те, що представники Європейського союзу, США та Великої Британії, приїхали до Києва і сказали лідерам. Хлопці, вам потрібно підтягнутися. Ви повинні ефективніше боротися з корупцією, тощо, І знаєте, існував майже альянс чи мовчазне партнерство між владою на заході, яка наполягала на реформах в Україні, та українським громадянським суспільством. Розумієш? Водночас підводні камені полягають у тому, що цей тиск ззовні стає настільки різким і настільки сильним, що він розгніває українців і буде служити протилежній цілі. Отже, є дуже тонка грань, за якою захід повинен буде пройти. Це м'яка сила, тобто підтримати правильних українців у їхніх зусиллях, модернізувати свою країну та реформувати її далі. Тикі самаш щиро дякую, що виділив час. Дякую за прекрасні поради. Особливо для молодих людей, які є аудиторією для таких розмов, які питають: як ми можемо перетворити себе після перемоги? Як використати це обмежене вікно можливостей? дуже слушні поради. Приємно було поспілкуватися з тобою. Слава Україні! you. Okay.